Доброго дня, діти!
Я хочу познайомити вас з корисною копалиною. Це глина. Глина, погляньте, буває різних кольорів. В наша глина блакитна. Погляньте, вона сипеться. Вона дуже-дуже мілка. І вона приємна на дотик, трохи рипить. Ось. Як ви гадаєте, а що буде, якщо ми зануримо глину у воду? Чи вона розтане, чи ні? Давайте спробуємо. У нас є водичка, в нас є глина. Набираємо ложечкою глину і занурюємо у водичку. Вона навіть тонути не хоче. Ми її розколотимо. Погляньте, водичка одразу стає блакитною. Але вона зовсім не розчиняється, погляньте на ложечку. Глина вся осіла внизу, а водичка зверху вже стає прозорішою. Давайте залишимо нашу баночку і подивимося, що з нею трапиться. А ще я хочу вам показати, що з глини можна щось зліпити. Додаємо у ємність трохи глини. Та зовсім трошки з цієї баночки візьмемо водички і залишимо, хай осідає наша глина. Ось так перемішуємо. Погляньте, глина починає ліпитися. Цікаво, а з нею щось можна зліпити? Давайте її вигорнемо на нашу дощечку та попрацюємо трошки руками. Спробуємо її зліпити. Ось погляньте, ліпиться, але все одно розсипається, якщо натиснути. Коли глина ця підсохне, вона знову ж буде ось такою сипучою. А якщо додати ще трошки водички сюди. Ось так. Вона ніби тане під водичкою. Давайте спробуємо щось зліпити, наприклад, кульку, і залишити.
Можна додати ще трошки глини. І ліпимо. Вона стає пласткою, як пластилін. Ось погляньте. Але не так тягнеться, як пластилін. Давайте зробимо невеличку кульку. Або навіть не кульку зробимо, а ми притиснемо. Ось так, приплюснемо. І у нас отримається ось таке печиво, можна сказати. Ми його залишимо ось на підставочці, щоб воно висохло. Трошки водичка постояла, давайте на неї подивимося. Ось погляньте, вся глина осіла ось тут внизу, а водичка трохи стала блакитною. Ось погляньте як. Давайте зануримо ложечку. І ми можемо дістати ось глину. Якщо знову розколотити, глина не розчиниться. Вона надає нашій воді гарного блакитного забарвлення. І можна подивитися, як вона осідає вниз. Давайте ще раз. Розколочуємо, наша глина плаває у водичці. А тепер вона поступово починає осідати. Коли вона трошки постоє, знову вся глина буде на дні. Давайте зачекаємо. Доки глина осідає, ми поглянемо на наше таке глиняне печиво. Ми його поставимо на батарею, щоб воно скоріше висохло. І потім подивимося, а що ж з ним трапилося. Ось погляньте, наша глина осіла. Ось це все глина. Далі це водичка. Завдяки тому, що глина ще на дні, наша вода залишається такою гарною і блакитною. А давайте в нашу осівшу глину вкинемо кілька камінчиків і подивимося, що відбудеться. Погляньте, як вони занурюються у глину. А якщо кинути наше скельце? Його навіть не видно. Давайте ще одне. Ось лишень погляньте. Ось погляньте, наш камінчик знаходиться у водичці на дні. У нас отрималось ось таке море із камінчиком, глиною та водичкою. Ось наша глина вже підсохла, послухайте.
Так, вона міцна ніби. Але давайте спробуємо її зламати. Чи добре це вийде? Натискаємо, не ламається. Спробуємо ще. Міцна. Глина трохи перетворилася на камінь, хоч і кришиться. Погляньте, залишає сліди на пальцях. Цікаво, а чи можна нею помалювати? Погляньте, як гарно вона малює. Давайте намалюємо зірочку. І гарно стирається. Малюємо зірочку. Ось так. Ось бачите, ми помалювали, і глина трошечки стерлася, тому що залишилося ось тут. Якщо її стерти, на пальцях залишається глина. Ось такі цікаві експерименти з глиною ми з вами провели. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!